При виборі внутрішньоматкової спіралі ми в першу чергу орієнтуємось на ціль, з якою пацієнтка хоче встановити цю спіраль. Тобто, чи це потрібна контрацепція, чи, можливо, у пацієнтки є міома матки, ендометріоз, рясні місячні, можливо, вона є потрібна з ціллю протирецидивної терапії після видалення поліпів з порожнини матки, гіперпластичних процесів. Також ми орієнтуємось на анамнез пацієнтки, збираємо скарги, проводимо ультразвукове обстеження органів малого тазу, гінекологічний огляд, беремо ПАП-тест і тільки тоді вже визначаємося з видом спіралі. Але загалом на сьогодні ми орієнтуємося на внутрішньоматкові системи з левоноргестрелом, тобто гормональні спіралі, Мірену або Джайдес. Мірена встановлюється на 5 років, Джайдес на 3 роки. Вилучити спіраль можна в будь-який момент, якщо, наприклад, у жінки змінились репродуктивні плани і вони планують дитину, це ніяким чином на цьому не позначиться. Але, звичайно, вибір остаточний не за пацієнткою, а за лікарем і пацієнткою. Тобто ми разом підбираємо цю спіраль після огляду, ультразвукового обстеження, ПАП-тесту і збору анамнезу.